Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні я до вас з таким шикарним цілим набором столовим. Я вам вчора обіцяла, що я вам покажу цей столовий набір весь. От я вам сьогодні його і показую. Тут є глибокі тарілки, плоскі, блюда. Ну, все я вам так показую докладно. І зараз вам чуть-чуть, чуть-чуть краще покажу. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. І знову я до вас. І знову я до вас з цим набором. Чуть-чуть вам так показала. І знаєте, е, як сказати, е, я й не думала, що той набір такий гарний. Я собі так, ну, ну, ну так собі, але що він такий виявився, такий суперовий, то я навіть собі і не подумала. Дійсно набір гарний, дійсно. Знаєте, е, таку м, посуду е, навіть рідко хто міг собі дозволити колись придбати, купити, тому що вона була не з дешевих. Це раз, а по-друге, ще й не було де викупити. В магазинах то їх хіба з базів через знакомство всі купували, всі поміж себе розбирали, тому що залишалось, давали на магазини. В магазинах там так само ще собі поміж себе ділили і вже на прилавки доходило мало що. Може, хтось скаже, що це неправда, кажіть, що хочете, але я це знаю докладно, що це воно так, що це воно так було. Зараз то вже є маса всього, що хочеш, то вибирай, що хочеш, то купуй на свій смак. А колись так, то все було в дефіциті і всі всього хотіли. Звичайно, ті, що не мали е, гроші лишень просто на прожиття, то ті навіть над тим не задумувались. Але ті, що мали якісь там трошки, е, то хотіли щось придбати. То дуже було трудно. І зараз я вам покажу весь цей набір. Так що приступимо і будемо переглядати. Скажу, де є які недоліки в ньому, що такого м, Деякі є чуть-чуть чи, чи схід золота, чи, ну, зараз вам докладно кожну річ покажу і розкажу. Приступаємо, приступаємо і переглядаємо. І починаю я з таких маленьких пиріжкових тарілочок. Так, бо вони е, такі виглядають, як ніби пиріжкові тарілочки. Невеличкі. Їх є шість. Вони всі, всі вони, от я передивилась, посуд помитий. Посуд помитий, бо вже давно в коробці лежить посуд помитий. Все воно йде ціленьке. Все йде ціленьке. Золото, все золото збережене. Все золото докладно збережене. Бачите? От все така широка смужка позолоти, то вся докладно збережена. І йде чуть-чуть фігурно, так всі йдуть тарілки, чуть-чуть фігурно, з такими розочками, з такими декольками. Отакі йдуть розочки. От як вам докладно, отакі йдуть розочки. Не був вживаний зовсім, просто викуплений чи куплений, і все. І більше нічого. Скажу вам, скільки є в діаметрі цих тарілочок. В діаметрі має сімнадцять сантиметрів. І йде таке клеймо. Я не можу сказати, чиє то клеймо, чиє то є, я ніде не заходжу, але йде от таке, чи то Коростень, чи то чиї то виробник, я не скажу. Ой, виблискує так, як я вам маю показати, бо мені виблискує. От як я вам маю показати? Отак вам покажу. От дивіться, таке йде клеймо. Е, скажу вам докладно, так, що м- я оціню весь набір. Поокремо нічого не буду оцінювати. Весь набір. Якщо вже хтось буде так дуже писати за то, чи за то, чи за то, я його розформую. І окремо поціню е, так кожну річ. Але, звичайно, хотілося б, щоб, наприклад, якась людина придбала його весь разом. Так, ці тарілочки я вам показала. Продовжимо далі. А тут є більші тарілочки, плоскі, але більші тарілочки. От наскільки більші ці. Бачите, які меншенькі, а ці от наскільки більшенькі. Скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. А ці мають в діаметрі двадцять сантиметрів. Їх йде по шість, оцих йде шість, цих йде шість, але на одній такій тарілоці є сколик. Ну, отак, є сколик, і я то все кажу, бо того, що то я не маю як не сказати. От на одній тарілоці є сколик. А так, все, всі вони новенькі. Всі новенькі, крім того, що є сколик.
На одній тарілочці їх є шість також. Ну, а то вже є великі плоскі тарілки. Е, тарілок плоских так само є шість. От також їх є шість. Вони не мають ніякого ніде е, ганчу, ніякого ніде сколика, ні тріщинки не мають абсолютно. Абсолютно не мають. Всі йдуть отакі гарні. Ну, скажу вам, від давності, е, від давності десь чуть-чуть золото, може, має такого ніби, як, як сказати, чуть е, стертого, чи, ну, але то, то лише десь може грам, і то десь може одна тарілка, більше так немає, бо все, все, все докладно збережене, все. Я от так вам кажу, і кожну тарілку я перебирала і дивилась на кожну тарілочку. Так що от вони всі, ну, але новенькі, всі речі йдуть новенькі. Скажу, скільки ці мають в діаметрі. двадцять чотири сантиметри. Бачите, хоч вони чи закордонні, чи наші, нашого виробництва, але плоскі йдуть таким одним розміром, двадцять чотири сантиметри. Е, гарні, такі деколечки, розочки такі дійсно гарні. От ще вам краще покажу. Дійсно гарненькі такі. Ну і тарілки, хочу сказати, що я за що ще хочу наголосити, що тарілки тоненькі, не важкі, як то є часом, що важкі тарілки, такі масивні, грубі. Ні, всі тарілки не важкі, такі нормальні. А глибоких тарілок є п'ять. От глибоких тарілок є п'ять. Шостої нема. Не знаю, чи розбилась, чи де вона поділась, ну шостої тарілки нема. Всі йдуть такі делікатні, глибокі тарілочки з такою широкою позолотою, бачите, от всі такі делікатні, делікатні. Гарні такі тарілки. Не знаю, чи то тут така, тут, напевно, що є така, як закалинка, мені здається, на одній тарілоці. От мені так здається. Бачите, все так делікатно, ну, але одна така є ніби закалиночка. Ну, але це посуд не теперішній, знаєте, от не теперішній, це я не знаю навіть яких років. Вже давненьких років. Вже давненьких років, але він досить гарний, шикарний. Так само двадцять чотири сантиметри. В діаметрі двадцять чотири сантиметри. Але їх є п'ять. Ну, от тут блюдо з такою великою деколькою. Красота, ні? Красота. Дуже гарно. От дуже гарні. Я навіть би й не подумала собі, що воно так гарно, так гарно все виглядає.
Шикарна. Вся позолота така широка, з такими декольками. А тут вже, я хочу сказати, якісь інші. Тут бутончики такі йдуть. Ні, ну хоч то розочка така сама, як і е, на тарілочках, але вже йдуть такі бутончики, бачите? От вже такі гарні зроблені бутончики. І скажу вам, скільки блюдо, клеймо то саме, все то саме, клеймо то саме, так як усюди. Е, скажу, скільки має довжини. Е, має довжини тридцять п'ять з половиною сантиметрів і ширини е, двадцять два з половиною сантиметри. Отаке велике блюдо. Дуже гарне, от дуже гарне блюдо. Воно, блюдо йде одне, бо, зараз я вам скажу, бо таке овальне блюдо, овальне блюдо, бо круглих блюдів є два. Ну, а тут таке вже йде кругле блюдо з такою самою великою деколькою, з такою розочкою, такі дрібніші, бачите, таке велике гарне блюдо. Мені дуже подобається, воно трошки таке ніби глибше, не плоске, а чуть-чуть так, як ніби йде глибше. Ну, я не знаю, чи на картоплю, там, чи на м'ясо, трошки йде таке глибше. І скажу вам також, скільки має в діаметрі. В діаметрі має двадцять сім і три, двадцять сім сантиметрів має в діаметрі таке блюдо. І все тут на місці, ніде нема ніякого пошкодження, абсолютно. І з другого боку все нове, от все новеньке-новеньке. І ще одне блюдо йде, таке більше плоске, отаке так само, з такою деколькою, таке гарне, велике, ще більше. Зараз скажу, скільки воно має в діаметрі. А має воно в діаметрі тридцять один, тридцять, ні, тридцять з половиною сантиметрів. тридцять з половиною сантиметрів має отаке блюдо. Така красота. Така деколька, бачите, отака деколька делікатна. Великий такий букет. Е, роза, які ще дрібніші квіточки. Ну, така, така, по-моєму, що, що там бутончики йдуть ще з рози. Красота, красота. Уміли придумати, уміли придумати. Ну і якість гарна. Це не Китай. Ну і зараз показую вам такі е, ще дрібніші речі. Це, напевно, що йде сільничка, йде на сіль. Тут все золото на місці, така йде сільничка. Я так думаю, що то на сіль йде. Така невеличка. Скажу вам, скільки вона має, та сільничка, в діаметрі.
сім сантиметрів. Та як звичайна сільничка йде. Отак, як звичайна. І, як сказати, два з половиною чи два вісімдесят має висоти. Отака гарненька сільничка. Тут йде, напевно, що, я не знаю, напевно, що йде на соус якийсь чи що, я не можу сказати, хто знає, хто знає, на що йде. Позолота вся збережена. От широка смужка позолоти, вся-вся на місці. І така зверху йде така деколька, така розочка. Отака красота. Ну і клеймо, звичайно, так як в кожному є. І йде така, ну, напевно, що рибниця, чи, чи на сільотку, чи на, на що, на якусь рибу, я, чи на оселедець <laughs> мається на увазі. Ну, така, така рибниця йде. Гарна, такою ж самою деколькою. Знаєте, от все, все тут в цьому, в цьому наборі є все. Так що добре продумали. Е, напевно, що йшов десь на експорт цей набір, чи як, я не можу сказати. Ну, бо так було, що ще йшли і за кордон. Е, двадцять шість сантиметрів має довжини і ширини має тринадцять з половиною, чи тринадцять з половиною сантиметрів. Так. Далі вам ще покажу. Соусник. Соусник є. Також, бачите, я ж видно, виблискує весь новенький. Всі тут декольки є, і тут і поверху є декольки з цього боку, і з цього боку. Але по долинці широка смужка позолоти, але є, є невеличкий, так як сколик, що чуть-чуть, знаєте, от так як ніби лишень золото і е, кусочок втрачено. От тут, от, бачите, який? Отак я вам показую. Це є на соусникові. Соусник приблизно десь йде на триста п'ятдесят грам. Ну, отак, ну, може на чотириста, якщо би повний. Але так приблизно десь на триста п'ятдесят грам. Отакий йде. Шикарний соусничок. Просто, знаєте, хто вміє заробляти, чи хтось, то може чуть-чуть то позаробляти, то не є така дуже велика аж е, проблема в теперішній час. Ну, а, а цукорниця, е, все делікатно, але цукорниця має більше пошкодження. Не знаю, чому так сталося, але цукорниця має більше пошкодження. Все йде новесеньке, бачите, все новеньке, ніде не, нема нічого, тільки цукорниця має сколик.
От з цього боку більше, мені здається, немає. Ні, має з двох боків. Бачите, як цукорниця пошкоджена. Має сколик отут і має сколик ще тут. От цукорниця саме більше пошкоджена. Там є по, на тарілоці, там, там, там по чуть-чуть, а от цукорниця пошкоджена. І така кришечка. От кришечка так само має пошкодження. Можливо, десь падала, можливо, що, я не, не знаю. Не можу сказати. Але має таку делікатну декольку. Все йде гарненько, з двох боків. Гарнесенько. Ну і позолота вся збережена. Чому втрачено тут кусочки, тут і там, десь тако, то я не, ну, не знаю, навіть нічого не можу сказати. Ну от і наостанок вам покажу ще такий супник. Отакий йде ще гарний супник. Супникове все ціленьке, з такими ручками, позолота на місці. От такі ручки йдуть, позолота на місці, всередині так само є позолота по кантику. Бачите, така гарнезна, все-все новеньке, декольки з двох боків. І такі маленькі ще ті розочки йдуть. І сюди йде золото на супнику. Приблизно супник йде десь на дві з половиною літри, це точно, або на дві вісімсот, такий досить такий супник величенький, от такий досить величенький. І кришка така йде куполом з такою зручною ручкою. На ручці позолота, вся позолота на місці збережена, з такими от декольками, з прорізом, то точно йде супник. Ну, але вже собі хто як забажає. Єдине, що тут є, напевно, що то є така невеличка, малесенька закалинка, така краплинка. Певно, що то є закалинка. Ну, але ту закалинку навіть і тепер можна її е- підробити, щоб було все таке білесеньке, хто захоче. Все, нема таких. Я просто нічого не роблю, е, нічого не поправляю. Я продаю так, як воно є. Нічого не відлагоджую, нічого не... Тим я не займаюся. Я тим зовсім не займаюся. І тепер скажу вам, що такий весь набір, весь набір е, йде чотири тисячі гривень. Весь такий набір йде чотири тисячі гривень. Але як дійсно знайдеться покупець, що хтось захоче взяти весь набір разом, я там невеличку зроблю знижку. Не багато, не кажу, що багато, багато ні, але невеличку знижку я зроблю, хоча б на доставку, як хтось захоче. Так, все вроді би, все вроді би сказала.
Ну, а зараз я вам покажу ще декілька таких речей, що я вже показувала їх. Е, можливо, скажу вам, можливо, в мене вже більше і нема нічого такого, е, що я придбала, привезла, а можливо, ще є. Я отак, я щось не пам'ятаю докладно, треба подивитись, бо е, скажу вам, я так зовсім, е, зовсім часу не маю зараз. От так мені обмаль часу. Е, ну, не вспіє початись день, як вже вечір, і, і так, все, все так в напрузі. Можливо, завтра, я пообіцяла, я так думаю, що, можливо, завтра е, я відправлю посилочки. Не знаю, чи то буде ще е, зранку точно не буде, можливо, то буде в другій половині дня, тому що треба ще деякі допакувати і вже, щоб всі разом відправити. Так що не переживайте, хто зі мною перший раз, що переживаєте, що гроші проплатили, коли перейшлете, там все, ой, може пропали. Не пропали ваші гроші. Я все пересилаю, я нікого, нікого я не обманюю. Так що можете бути спокійні за свої гроші, що ви проплатили. Я все пересилаю. Так, а тепер покажу вам ще цю вазочку керамічну. Вазочка нова, зовсім новенька. Шикарна. Шикарна така вазочка, шикарна, шикарнюча. Все йде новеньке, все йде новеньке. Ну, гарна. Такий ручний розпис, ще й такий делікатний, знаєте, ось ще й такий, вона аж виблискує, така шикарна. Ось така ваза. Хто е, такий посуд собі збирає, бо є багато жіночок, що я знаю, що такий посуд собі збирає, а можливо не маєте ще такої вази, то ще собі можете придбати. Закрити очі і вкласти, але ваза буде. Ваза буде на роки. <laughs> Так, скажу вам висоту тої вази. У мене вже сантиметр запутався. Скажу вам висоту. Висота цієї вази двадцять шість сантиметрів. двадцять шість сантиметрів. І то йде в нас Польща, клеймо. Клеймо йде Польща, зовсім новенька. Ну, просто то, що, знаєте, з барахолки, її добре треба ту вазу вимити, щоб було дно чистеньке таке. Йде вона під чотирнадцятим номером, тисяча гривень. чотирнадцятий номер, тисяча гривень отакої шикарної керамічної вази ручного розпису. Ну і ще покажу вам таку вазочку. Таку кобальтову, шикарну нову вазу. Красота. Ну от красота і все. Така шикарна йде ваза. Дуже гарна. Дуже гарна. З такими павами.
З такими райськими пташками, все в золоті, кожна квіточка так само обведена золотом. Ну, все дуже гарно, все дуже гарно. Ваза зовсім новенька, зовсім новенька. Ніде немає ніякого пошкодження, абсолютно нічого. Не знаю, чи є вона є, не можу вам сказати. Там є щось там в тісті, якісь там є букви, ну, що то воно є, не можу я розібрати. Скажу вам лише, скільки має висоти така вазочка. Шикарна, шикарна кобальтова ваза, шикарна так само. Висоти має двадцять один сантиметр і йде вона під дев'ятнадцятим номером тисяча чотириста гривень. дев'ятнадцятий номер тисяча чотириста гривень отакої вазочки. Такої краси. Ну, і тут в мене є така балерина. Така красива в мене є балерина. Дуже гарна. В такому вона взувається, чи що вона там робить, не знаю. В такому шикарному платі. Бачите, отаке плаття на ній, такі коси, така легенька порцеляна, все золото на місці, пальчики на місці. Пальчики йдуть на місці, ніде немає ніякого пошкодження, личко таке гарненьке, легесенька вона, на таких ніби ніжках. Все, все там обведене золотом, і все таке новеньке. Це платтячко в неї йде так, як в глазурі. Бачите, нібито так, як глазурь. Сидить вона на стільці. Все дуже делікатно продумано. От дуже делікатно все продумано, дуже гарно. Скажу, скільки та фігура має висоти. Зараз скажу висоту вам тої фігури. Висоти має вона вісімнадцять сантиметрів. І йде приблизно, може там сімнадцять з чимось, ну так, вісімнадцять сантиметрів. І йде вона під восьмим номером тисяча вісімсот гривень і має клеймо, то є Румунія. Ото є Румунія. Фігура йде з клеймом, так що вона коштовна, і її берегти, зберігати собі для красоти, то вона своє вартує і буде вартувати. Ну от і все. На сьогодні буде все. Що могла, то вам показала. А ви Вибирайте, прицінюйтесь. Тут ще ви бачили речі, які я, за які я не сказала. А можливо, вам щось подобається, то ви мені телефонуйте чи пишіть мені на Viber. Я всім відповідаю. Всім відповідаю, навіть е, тим, хто мені в коментарях пише, бо вчора навіть жіночка писала, що хотіла придбати парочки ел еф зе. Я відписала, що вже немає. З першої хвилини ті парочки забрали. Так що немає. Якщо ще щось знайдеться там у мене, то я ще щось покажу. Ще виставлю на показ, на продаж. А набір дуже гарний. Якщо комусь сподобався, замовляйте, не втратите на ньому абсолютно нічого. А, хіба я ще раз повторюсь, хіба захочу, що кожен щось поокремо, то я його розділю. Розділю, хтось, хтось то хоче, хтось то захоче, я його розділю. А так я його продаю цілим набором. Так що вибирайте, пишіть. Я всім буду вдячна і всім відповідаю. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до понеділка. Всім пока. Всім пока.